Я зроблю це, це буде най... найепічніше. А саме головне, найсмачніше м'ясо. Сталеві яйця. <laughs> Йоу, вітаю вас, YouTube. Ви дивитесь джі джі або Gorillas Gang. Смажене курча по пекельному. Історія довга. Ставте вподобайки і підписуйтесь на джі джі або Gorillas Gang, тому що це взагалі найкращий канал на Ютубі. Це смішно, що я буду зараз казати. Але це взагалі мені не смішно. Коротше, я замаринував м'ясо. Я хотів поїсти курки. Блін, тупо не можу дивитись, бо сліпить в темряві. Хотів поїсти я курки. Домовився з другом. Я все зробив, весь день я чекав цього. М'ясо мене чекало. Ось уже пора виходити, я дзвоню другу. Ось уже пора виходити, він і каже, заходь до мене, да, да, зараз буде. Все, я його чекаю, він просто тирається і не бере трубку. Коротше, за нього я й запізнився в магазин, я не зміг ні дрова придбати, ні решітку гриль. Але я ніколи не обламуюсь. Я конфіскував в Ашані телегу. Я з неї зараз зроблю решітку з цього. То що обламуватися не можна. Якщо хочеш їсти м'ясо, то їси м'ясо. Зараз я збираю гілочки і буду. Сподіваюся, це вийде. Якщо це вийде, то це буде саме таке епічне м'ясо, але треба попрацювати. Залишилось відламати решітку звідси, розпалити багаття. Гілок я назбирав. Зараз подивимося, як в мене це вийде. Та ви тільки подивіться на це, палає багаття. Хоча гілочки були вологі, але я знаю, як навіть з вологих гілочок зробити гарне полум'я. Тому що ім'я моє — пекельний вогонь. А зараз не про це. Багаття є. Тарілка очікує з м'ясом. Ось є ще декілька таких більш побільших гілок. Залишилося відламати решітку від цієї телеги. Чи зможу я це зробити? Я впевнений, звичайно, так. А тут іноді навіть мусора їздять, щось там перевіряють. Зараз нібито багаття не можна палити, тому що війна. Що я їм скажу? Я їм скажу, дядь, в мене теж є бажання. Війна війною, магазини зачиняються рано. У мене багато справ. Я не встиг придбати решітку. Я хочу м'яса. Скажуть, вандал. Не кажіть, ні, ніякий не вандал. Потрібно так для діла. Бачите, решітку відламав. Ось це я вам кажу. Я зроблю це, це буде най... найепічніше. А саме головне, найсмачніше м'ясо. God damn, look at that.
Спітнів. Лярва, сука, залізна. Хто, сука, вигадав ось цю пластикову херню? Пішли ви, знаєте куди? Алілуя, God bless. Слава Богу і, звичайно, слава моєму батьку за славетну козацьку генетику, бо якщо б не було цього, я б ось це не зробив. That's what's up. I've been waiting for that. I've been breaking for that. Хто б міг подумати, що ради цього я зламаю ту саму штучку за шану. Справжні козаки завжди забирають те, що хочуть. Бачите, як я спітнів. Я в натурі ламав ту телегу, щоб зробити з неї решітку. Якщо в тебе є мета, обов'язково досягай її. Неважливо, чи ти хочеш бути лікарем, або хочеш просто посмажити м'ясо. І увесь світ проти тебе. Вони закрили магазини, вони це, те, війна, багаття не можна. Yo, man, get off me. Це була і кухарська праця така, і тренування два в одному, і як ізометрика. Я весь спітнів, поки я ламав її. А скільки я дихав, поки, ну, щоб ото багаття палало, дядь. Починаємо цінувати те, що у нас є, тільки тоді, коли ми це втрачаємо. І якщо у вас є будинок свій, у вас є для грилю ось ця решітка, що там, мангал, чи, ну, ви не, не уявляєте, наскільки ви щасливі люди. <clears throat> Я весь в багнюці, я, подивіться, я, я ламав ту телегу за шана, щоб посмажити м'ясо. Цінуйте те, що у вас є. Ну, а тебе, та ні, тебе вже зачинено. Але так хочу гострий соус. Але в мене бувають прям такі вибухи. <clears throat> Вибухи злості, гніву. Коли отут вибухає все, ракети ці, коли ось день відпочинку, я не можу потренуватися, дуже важко. І дуже в мене багато, ось не завжди це виходить там у віршах, там якось лагідно ця енергія, іноді ось такі вибухи. Коротше, знайшов такий ланцюг я. І буду я його з собою носити.
Нібито, як ось ці репери там, да? Ні не золото, ні это. Ain't no chain, man. Just ланцюг, you know. Just ланцюг, але міцний. І то, якщо в мене лють і злість, я такий оп, його зняв з себе. І так оп, і чуть туди, знаєш, віддав. Може, я його колись порву, може, його і навіть і зараз порву. Ну, я його порву, коли я буду дуже злий. Але тепер в мене є ланцюг. Ain't no chain, man. Ланцюг міцний. Ніхто не казав, що я вандал або ще гірше того крадій. Я повертаю цю телегу звідти, звідки я її взяв, до Ашану. Так, одної деталі не вистачає, але, але ви можете написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Може, я роблю так, як не треба робити. Так або інакше, я повертаю цю телегу туди, де я її взяв, без однієї деталі. Вона залишилась там, на Дніпрі, там я буду завжди на ній смажити м'ясо. Ось, що ще хочу сказати. Ставте вподобайки і підписуйтесь на ГГ або Gorillas Gang, тому що це взагалі найкращий канал на Ютубі. Ніякий ні K F C, ні Макдональдс. Настільки смачно, я відчиняю свій ресторан. Так смачно, як я, ніхто не готує.